Так, на вулиці спека. Липень місяць, ось купив такий підлоговий напольний вентилятор у MOYO Ardesto FN 1608 RW. Так, це його упаковочка така. Зараз будемо відкривати, дивитися. Так, ось наш вентилятор. Основна частинка. Так, дріт десь 1,5 метри, я так думаю. А ось його. Так. Розкладемо. Все, що є. Все, що є від нього. Так, трубка телескопічна. Ага, це у нас ножка така. Ножку буду вставлятися отак от. Простенько. Трубочка, вона тут виїжджає. Так. І лопасті. Ardesto. Вентилятор у MOYO. Так, що тут по характеристикам? 45 Вт мощность, 40 сантиметрів його діаметр, 3 швидкості і регулювання наклону. Так, 3 швидкості, регулювання 45 Вт. Це у нас значить, що ми можемо його зараз при відключеннях світла від невеличкої станції підключити, і він буде зарядний, він буде працювати. Ну, зараз зберемо, подивимось. Так, ось зібрав його, ось так він виглядає. Скільки тут? Десь метр 30, мабуть, у висоту. Значить, що? Опана, і погнали. І це найшвидша, середня, маленька швидкість. Ось так повертається. Можна зробити, щоб дув в одну сторону. Можна наклонити його уперед, можна підняти. І ці його всі функції. Стоїть нормально, кріпко.